Отож, давайте подивимося, якщо хтось захотів купити собі електричку, але до цього часу ще не наважився, що зараз робити в 2025 році, якщо ми знаємо, що там з 26, 1 січня 26 року вже буде мито і електрички всі дружно подорожчають на 30%. Да? <clears throat> Ну, хтось буде говорити, ну, купа часу ще, да, у нас сьогодні лютий 25-го, купа часу, все встигнемо, вони і так дешеві, як борщ, і так далі. Тобто за півроку можна привезти. Ну, в якійсь мірі будуть праві, але тільки в якійсь мірі. Воно буде працювати так, як працює у нас все. Ну, дивіться. По-перше, чому не варто чекати до останнього моменту, наприклад, до осені чи до літа, і купувати електричку? Перше, що? Ну, по-перше, почнуть рости ціни. Все-таки Україна велику роль відіграє. Я пам'ятаю, на початку війни, коли перестала Україна купувати автомобілі в США, ну, якби ціни досить суттєво просіли на ринку, да, там США. І Україна відіграє досить велику роль, да, там наряду з іншими державами, куди вивозяться битки. Ну, ми говоримо зараз про США. <clears throat> Ну і те саме можна сказати про Європу. Норвегія потихеньку вже починає просідати по цінах, точніше, навпаки, автомобілі там починають дорожчати, тому що з цього року в Норвегії вже почали вводити мито на електрокари. І, відповідно, вони там стають дорожчими. Да? Тобто ці старі запаси колись продадуться. Європа, в принципі, електрокарами торгує, ну, тільки своїми електрокарами, які в Європі вироблені, да, там дешевші на них мита були, там дешеві ціни, відповідно. Голландія, Німеччина ще там більш-менш ціни, і то треба знати, де брати, щоб взяти там, скажімо, щось адекватне. Тому ціни будуть рости, вони не будуть на цьому рівні завжди, на цьому, якому вони є зараз. Коли в нас почнеться трошки, скажімо, збільшиться попит, тому що хтось захоче затаритись наперед, звісно, да, там, ну, скажімо, той, хто займається електричками. Хтось захоче купити, ажіотаж зросте, ціни зростуть. Відповідно, за такою ціною, як навесні, наприклад, чи там на початку літа, навряд чи зможете купити.